Привіт-привіт всім! Рада вас вітати! Для вас сьогодні весняне відео, що вам принесе весна. Вибирайте варіант, на сьогодні їх 6. Кожен будемо розкривати, будемо дивитися, а зараз налаштуйтеся, попрацюйте своєю інтуїцією, який з цих варіантів вам більш відгукується. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий або шостий. Кілька секунд вам даю, налаштовуємось і будемо розпочинати. Отже, що ця весна принесе тим, хто обрав перший варіант? Вау! Ця весна принесе вам трансформації. Так, ми прям зайшли з козирів, серйозно. Давайте ми прояснимо, стосовно чого у першого варіанту будуть трансформації. З чим вони будуть пов'язані? Туз чаш. З вашими емоціями, почуттями, любов'ю, романтичними стосунками. Угу. Перевернута зірка. Вона говорить про те, що да, наші мрії і надії збуваються, але не так, як ми собі очікували. Тобто в нас ніби в голові є якийсь певний план, та, і ми думаємо, що все буде йти за планом, але доля вирішує за нас. Те, що нам дійсно потрібно, те буде збуватися. А те, що є не наше, те, що є придумане кимось, нам нав'язане, збуватися не буде. І це потрібно розуміти, тому що зазвичай під цією картою бувають певні розчарування, да? Тобто от щось збулося, але не так, як ви хотіли. І тут вже питання до вас, а чи це дійсно ваше? І друге, чи воно дійсно вам потрібне? Можливо, краще змінити, да, свій фокус уваги. І третя карта. Дев'ятка жезлів. На фоні в нас тут Всесвіт, якісь великі ваші глобальні цілі, плани. У вас все буде виходити, все буде збуватися. Для когось навіть от ви можете маніфестувати собі, знайти кохання, якщо ви самотні, у вас це вийде, але буде це дуже не при звичайних обставинах, не так, як ви могли навіть собі уявити. Та? Тобто Всесвіт має для вас певний план. І він відрізняється від того, який ви собі задумали. Та? І все, що ви можете зробити в цьому випадку, найкраще, да, це піддатися цим трансформаціям, піддатися цим хвилям, можливо, десь навіть пливти за течією, але вас обов'язково ця ваша зірка виведе до справжніх цілей. У вас ця весна, перший варіант, пов'язана із серйозними трансформаціями. Другий варіант. Cut your losses – це про те, щоб відрізати якісь свої очікування. Очікування. Менше очікувати від себе, від інших. І ставитись до себе легше, ставитись до життя легше. Якщо у вас щось не вийшло, ви просто можете перегорнути цю сторінку і піти далі. І це не кінець. Це далеко не кінець. Тобто тут доведеться попрощатися з якимись своїми такими негативними звичками. Особливо, якщо ви дуже багато очікуєте від інших людей, що вони вас будуть любити, що вони будуть вам всі вдячні за те, що ви для них робите. Ні, от ця весна розставить всі крапки над «і». Ми зараз прояснимо, стосовно чого саме у другого варіанту будуть тут зміни. І знаєте, це про те, що от я чогось не досяг, от я щось десь в мене не вийшло, чогось я не досяг, я такий поганий, я себе порівнюю з іншими. І ця карта вам каже просто перестань. Перестань себе порівнювати, перестань оглядатися на якісь свої помилки минулого. Все, воно вже пройшло. Те, що ти направляєш туди купу своєї енергії, не допоможе тобі вирішити ту проблему, бо вона вже закрита. Да, вона в минулому. Все, що є перед вами, це лише теперішнє. Та майбутнього ще навіть немає. Все, що є перед вами, це лише отут і зараз. Дивимося, стосовно чого другого варіанту проявляться ці зміни. Да. Це про те, щоб перестати Згаряча, знаєте, діяти згаряча. От вам прийшла якась ідея, ви не обдумали, або ж, знаєте, навпаки, забагато думаєте. І це може отак от вас в одну сторону або в другу кидати. Або ви не робите нічого, і у вас в голові, да, йде якесь життя, а по факту ви нічого не робите. І ви до себе дуже так агресивно настроєні, та? Тобто ви всі якісь свої неудачі, і це все, це для вас кінець. Або ж навпаки, та? Ви просто згаряча у все кидаєтесь, і потім вас накриває реальністю. Та? Тобто тут карти у нас на фоні Паж Чаш говорить нам, що приймайте подарунки долі, приймайте шанси. Їх дуже багато навколо вас. Якщо якийсь один не спрацював, у вас є план Б, план С, план Д і всі інші плани. Да? Тобто просто продовжуйте. Окей? І тут мечова така енергія – це про те, що ви або забагато думаєте, або про те, що ви дуже такі різкі в своїх висловлюваннях. Чи це ви до себе, чи до інших. Можливо, по пажу чаш варто навчитися бути більш легшим, дружелюбнішим до себе, принаймні. Та? І так, може, і до інших у вас вийде. У вас теж тут ідуть такі серйозні <laughs> зміни. Третій варіант. Що принесе ця весна третьому варіанту? Прийми відповідальність. Ого, вам треба буде прийняти за щось відповідальність. А за що? Зараз ми прояснимо. Маг. Все у ваших руках. Шестірка пентаклів. Ого. Всесвіт. Дуже карта суд, дуже у вас тут мощні йдуть енергії. Про що вони? Відповідальність вся на вас за ваше життя. Карта Маг про це говорить. Ти сам собі маг. У тебе є твої кубки, є твої пентаклі, да? Тобто ресурси твої. Що таке? От я ресурсна жінка, чи я ресурсний чоловік. Що це таке? Це ваш час, ваше здоров'я, ваші гроші, ваші навики. Це все є вже у вас. І перед вами стоїть така серйозна місія цієї весни – взяти відповідальність за себе.
Можливо, навіть десь ризикнути. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Карта Всесвіт – це замахнутися на щось велике, на щось серйозне. Для когось кардинальна зміна професії, для когось переїзд, для когось просто навіть, не знаю, зачіску змінити, для когось це вже може бути ого-го, <laughs> які кардинальні зміни. Да? Тобто тут у вас з'являється якась велика ціль. І ви розумієте, щоб її досягти, от все лягає на ваші плечі. Тобто тут ну, не вийде, та, за чужою спиною десь там, от хай мені там хтось щось зробить, чи хай я почекаю, і воно мені якось... Ні, тут прям серйозно вам говорять, якщо у вас з'являється якась ідея, ціль, план, втілюйте. Шестірка пентаклів говорить про те, що фінансові ресурси будуть до вас приходити. Головне, щоб у вас була ця ціль. Взяти відповідальність. Так легко сказати, важко зробити насправді, коли реально розумієш, що все твоє життя залежить від тебе. Не лише те, що ти сьогодні поїси і який серіал подивишся, а все. Ну, у нас такий психологічний розклад. <laughs> Я знаю, що ви такі любите, тому рухаємося далі. У нас четвертий варіант. Realizing. Що ж ви зрозумієте? Realize – це зрозуміти, це усвідомити навіть більше, я б сказала. Що ж ви усвідомите? Якесь до вас прийде осяяння, інсайт, <laughs> як це називають, можливо, ідея якась. Тобто ви раптово, от ви ніби жили, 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 а от цієї весни, не знаю, можливо, навіть там з завтрашнього дня, з 1 березня вас так хоп, і переключить, і у вас ніби очі відкриються, якесь третє око, не знаю, друге дихання, все. Ви ніби почнете інакше сприймати всю цю реальність. Добре, стосовно чого саме у вас тут відбудуться ці зміни, четвертий варіант. Угу. Угу. Ага. У вас тут, дивіться, перевернута зірка, п'ятірка жезлів, семірка пентаклів. Це про те, що якісь ідеї, якісь цілі ваші можуть стикнутися З протистоянням. В якому сенсі? От ви захотіли щось зробити, та? І раптово ви бачите, що всі навколо вас взагалі не настроєні вас підтримувати, вам допомагати, і, можливо, навіть якісь конфлікти можуть з'являтися через те, на що ви от собі налаштувались. Тобто ви можете не знайти, наприклад, підтримки в вашому навколишньому середовищі, або навіть може бути якийсь конфлікт. І конфлікт, до речі, міг бути затяжний, да? Тобто він міг початися ще раніше по семірці пентаклів, а от весною він може прямо розцвісти. Він пов'язаний з якимось надіями. Можливо, до вас прийде розуміння, що люди, яких ви вважали там вашими друзями, наприклад, на них не можна покластись. Можливо, до вас прийде розуміння, що ви дуже довго чекали, щоб збулася якась ваша мрія, і ви розумієте, що так далі ви не можете жити, досить вже чекати. І будете робити якісь кроки назустріч вашій цілі. Бо поки ви будете чекати, поки у вас, можливо, навіть ця п'ятірка жезлів може відіграватися як внутрішній конфлікт. Поки у вас є внутрішній конфлікт, якісь дві частини вас, одна хоче одне, друга друге, наприклад, вам не вдасться втілити те, чого ви хочете. Тобто ви тут, можливо, або за дуже довго чекали на щось, і воно вже просто перестане бути актуальним, да? Вам треба буде знайти для себе щось нове. Або ж, ну, це може, наприклад, відігратися в плані стосунків навіть. Наприклад, ви там з кимось познайомились, і ніби стосунки розвиваються, але ніби й ні. Тобто, от ніби ви там і зустрічаєтесь, але і ніби й не зустрічаєтесь, ну, таке щось незрозуміле, да? Або там любовний трикутник. Або ви чекаєте, що вам зроблять пропозицію, чи якось серйозніше. І чекаєте, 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 і ви розумієте, що ви вже задовго чекаєте. Що воно вже перестало для вас бути актуальним. Воно могло бути актуальним рік, два, три, п'ять назад. Або що робота, ви чекаєте, що вас підвищать, чи вас помітять, чи ви так стараєтесь. А от не підвищують зарплатню. Премію іншим дають, вам не дають. Та? І ви ніби чекаєте, чекаєте, чекаєте. І тут до вас от цієї весни приходить realizing, розуміння, усвідомлення, що я за дуже довго чекав чи чекала. Така серйозна в нас весна. Ну, а ви що думали? Це робота над собою справжня. Це не просто медитації, це робота над собою. Ну, такі неприємні розуміння. Це робота над собою. Приємні – це ні, це не туди. А далі ми дивимося з вами п'ятий варіант.
Знання. Вау! До вас п'ятий варіант цієї весни прийде нове знання. Можливо, ви раптово для себе захочете чомусь новому навчитися. Не обов'язково для того, щоб на цьому заробляти. Можливо, ви якесь хобі для себе відкриєте, або вас якась тема дуже сильно зацікавить, і ви почнете просто там весь свій час присвячувати цій темі. Це ж дуже круто. Ну, ми зараз з вами прояснимо, стосовно чого у вас тут будуть знання. О, колесо фортуни, трійка пентаклів, помірність. Для когось це нові знання, пов'язані психологія, таро, от вся езотерика, да, мистецтво, здоров'я і все, що стосується хобі, там, де ви робите руками. Також, можливо, якісь соціальні речі, наприклад, ви працюєте десь в сфері соціальних комунікацій, да, і до вас приходять якісь нові знання, тобто ви можете йти, ну от ви там менеджер, наприклад, і ви можете чомусь новому навчатися. Тобто всі оці теми, які ми з вами витягли в картах, вони до вас найшвидше, да, будуть приходити якісь нові знання. Стосовно здоров'я, як може відігратися. Наприклад, ви там довго щось лікували в лікаря одного і ніяк нічого вам він не міг допомогти. І тут раптово вам або там порекомендують іншого лікаря, або ви самі знайдете якісь дослідження, ну, все може бути, і вам можуть відкритися очі, що вас, наприклад, неправильно лікували весь цей час. Або що там у вас якісь дефіцити. Тобто ви могли думати, що вам просто сумно, погано, а виявляється, у вас дефіцит вітаміну Д. Да? <laughs> Тобто я вам показую такий варіант, як це може відігратися по всіх цих сферах. Ну і стосовно тут і психологія, чому я сказала, бо помірність – це про те, щоб тримати міру. Тримати своє психічне здоров'я в стані такому стабільному, стабільно позитивному. Тобто всі ці сфери будуть для вас максимально актуальні. Це прекрасно. Це прекрасно. Чимось, от в мене відчуття, ніби от загориться якась свічечка, от щось вам буде цікаво, якесь хобі, можливо, знайдете навіть стосовно цих всіх сфер. І це чудово. Весна принесе вам знання. І останній наш шостий варіант.
Комунікація, спілкування. Що ж, це може бути знайомство з новими людьми, це може бути розширення кола спілкування, це може бути люди, з якими ви раніше там перестали спілкуватись, знову хочуть бути у вашому полі. Тобто тут або ви спілкуєтесь із собою, ви починаєте більше себе чути, та? Або ж навколо вас стає дуже багато людей. Ну, ми зараз ще прояснимо, стосовно чого у вас тут будуть зміни. Шостий варіант. Так, двійка мечів, двійка чаш, суд. Да, швидше за все, це може стосуватися певних любовних моментів, зокрема романтичних. Тобто тут ви або дуже хочете з кимось спілкуватись, або й повертаються до вас ваші якісь незакриті гештальти. Не знаю, наприклад, там колишні можуть повертатися, або люди, в яких ви були закохані. Ну, от все в цьому плані. І вам треба буде вибирати, чи спілкуватися з ними, бо тут у вас сумніви йдуть, да, двійка мечів, чи спілкуватися, чи закрити якось цю історію, чи, можливо, поставити кому. І тут ви маєте з собою, в першу чергу, почати спілкуватися. Чи дійсно ви цього хочете? І чого ви хочете? Давайте ми глянемо останню карту у нас на фон. Ну, мечі – це завжди про спілкування. Це про спілкування. Тобто для вас весна може означати як і початок якихось нових любовних моментів, так і потрібно буде закрити гештальти з старими або ж поставити в них кому. Час покаже. Ну і від вас, звісно, залежить. Дуже дякую вам за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте. Це дуже-дуже важливо. Я буду бачити, що у нас з вами є класний обмін енергією. Ну і це, безумовно, мотивує працювати більше. Все, прекрасної всім весни, натхнення, любові. Люблю, цілую, до наступних відео.